Віктор, а тепер давай перейдемо до конкуренції і суперництва в МЛМ. А саме я би хотіла, щоб ми розглянули про СТАРЛАЙФ в двох напрямках. СТАРЛАЙФ як мережа, як брокер, який займається МЛМ, і всередині СТАРЛАЙФу це як конкуренція і суперництво вже між самими консультантами. Таких два напрямки. <laughs> Будь ласка, з якого тобі комфортніше починати?
Абсолютно немає значення, вони однаково пов'язані, і якби торкаючись одного, ми будемо заходити на інший і так повертатися, тому що це взаємозв'язані речі однозначно. Ну, давай почнемо з чого? Коротенько. Ще раз нагадаємо якби історію виникнення МЛМу, для чого, чому виникла ця ну, взагалі цей напрямок у бізнесі, як він перетворився в бізнес, тому що відразу при створенні якби перших МЛМ-систем у 30-х роках минулого століття навряд чи навіть основоположник цього МЛМу думав, що він переросте в такий бізнес, в такі масштаби. Для чого це було тоді придумано? Для того, щоб людям допомогти, це ж 30-ті роки, Сполучені Штати, криза, допомогти людям вижити, втриматися на плаву. Не було роботи, не було грошей. Зрештою, давай згадаємо у нас, як розвивався і коли розвивався МЛМ. Почав розвиватися в 90-х роках, правильно, в момент переходу, коли все було дуже важко, було складно, люди втратили роботу, інженери, ну, тобто люди так освічені, з вищою освітою, інтелігенція.
Так,
І от саме ці люди і почали розвивати МЛМ-бізнес. І на самому початку, ну, якби такого питання не стояло про якусь конкуренцію чи суперництво. З часом, коли МЛМ почав якби масштабуватися, захоплювати все більше і більше якби ринку, тобто різних послуг і товарів в продажі. Тому що якщо відразу була яка ідея? Продавати товар від людини до людини через знайомих, просувати товар, ним користуватися, його рекламувати і таким чином залучати своїх знайомих і знайомих їхніх знайомих до продажі, до просування на ринку цього товару. Це була основна ідея. Зрештою, багато компаній до сьогоднішнього дня так на цьому товарі і працюють. Ну, як візьмемо там Oriflame той же. Так, Йокнік запустив систему МЛМ Oriflame, і вона до сьогоднішнього дня так працює і працює прекрасно. Ось. Так от, тепер переходимо, коли виникла конкуренція і в чому. Перша конкуренція, яка виникла, це Конкуренція швидше от на рівні саме ідеї МЛМ, а не конкретного товару. Тобто дві компанії займаються МЛМ, ну, якби, продажами у системі МЛМ, по системі МЛМ. І от конкуренція виникла, хто більше продасть товарів, хто більше зробить обороту. Тобто, хто більше заробить, продають різний продукт. Але по системі МЛМ. Оце було, але це, сказати, що це прям конкуренція, ні. Бо конкуренція — це коли пряма, якби, залежність. А тут прямої не було. Отже, це було суперництво швидше, як конкуренція. Ну, все це розвинулося. Доходимо до наших, упускаємо всю історію, ну, якби, бо це дуже довго розказувати, всю історію розвитку МЛМ бізнесу там за кордоном, потім у нас, в СНГ, потім в Україні. Все це було поступово. Ну, на сьогоднішній день МЛМ в Україні займає так само достатньо серйозну нішу по багатьох продуктах, по багатьох товарах. І тут товари і іноземного, якби, іноземні компанії представлені, ну і, відповідно, вже і свої. Так от, щодо конкуренції в режимі МЛМ, ну, це швидше всього, як в режимі МЛМ. Ну, от є СТАРЛАЙФ, так?
Угу.
Ми працюємо по системі МЛМ. Всі інші брокери страхові, які є на ринку, і топові гравці, так, з топ-десятки, вони ж теж працюють по цій самій системі, по МЛМ. Отже, отут є якась конкуренція. Конкуренція за що? Конкуренція за
Ринок.
клієнта, за електорат, <laughs> по великому рахунку, так?
Так.
І чим ми його можемо взяти? Але з другого боку, ця конкуренція, вона якби, ну, вона слабо виражена, вона не може на сьогоднішній день мати особливих масштабів. Чому? Та тому, що по великому то рахунку ринок страхування життя в Україні, він, ну, на нулю, на базі. Охоплена дуже маленька кількість людей. Біля 2% людей мають діючі про це у всіх загалом. Отже, про яку тут конкуренцію можна говорити, якщо практично всі українці не мають таких програм? Тобто вони можуть скористатися цим продуктом. І скільки компаній страхових, не має значення. В кого візьмуть, кому яка компанія більше до вподоби, хтось любить американців або не любить американців, а хтось любить австрійців. Це вже таке діло. Тобто тут якби... Ну, кажи.
Ти хочеш сказати, що на сьогоднішній день конкуренції саме в цій сфері взагалі немає?
Я не бачу. От якщо чесно, я не бачу тут жодної конкуренції, тому що, ну, дивися, СТАРЛАЙФ уже на ринку з 2009 року.
Так.
І що? Інша справа, що тут є суперництво. У чому? Змагання.
Так.
Хто захопить більшу частину ринку, на кого буде припадати більша доля ринку. І на сьогоднішній день СТАРЛАЙФ тут лідирує, тому що більше половини, 50, більше як 50% ринку страхування життя перших страхових премій по всіх якби брокерах і по всіх страхових. У кого? У СТАРЛАЙФ.
СТАРЛАЙФ.
Тут це змагання ми виграємо. Тепер вертаємося до конкуренції. Які би ці змагання не були, і скільки би ми не завойовували ринку, я вважаю, що насправді конкуренція повинна бути присутня. Без конкуренції погано, тому що все це перетворюється в що? В монополію. А для чого створений антимонопольний комітет? Ну от і все.
Щоб не було влади в одних руках.
Чому антимонопольні комітети є всюди? Це ж не ми собі придумали, це не в Україні придумали антимонопольний комітет. Так, щоб ніхто не диктував умови, щоб не було маніпуляції свідомістю, так, фінансовою частиною, тобто не встановлював собі будь-які ціни на товари і послуги, так, щоб все це було адекватно. А це може бути тільки при наявності здорової конкуренції. А що таке здорова конкуренція в нашому випадку, в випадку страхових брокерів? Це якість обслуговування клієнта, не сам продукт.
Так.
Бо тому що продукт – це продукт страхової компанії. І якщо страхова компанія, ну, дуже сильно контролюється, так, різними контролюючими органами, включаючи міжнародне співтовариство, так, страхове, і українські всі підрозділи, і податкові, в тому, ну, податкові це на рахунок податків, але і з точки зору якості продукту страхового і виконання ним тих завдань, які він має виконувати, так?
Угу.
Тут все дуже добре з страховими. Тому страхова компанія по великому рахунку на сьогоднішній день вийти з неякісним продуктом на ринок не може. Ну, чи є недобросовісні гравці серед страхових компаній? Очевидно, є, але це не страхові компанії, це фірми-одноденки, які створені, свідомо створені для того, щоб, ну, зібрати трохи грошей, по правді будемо говорити. Тому ми і кажемо завжди клієнту, що перед тим, як вибирати страхову компанію і там дуже сильно дивитися на велику дохідність, так, пакету, То перед тим треба подивитися, скільки років ця компанія на ринку існує. І це так, ну це так зараз для всіх такий лікбез. Якщо ви хочете заключити договір страхування життя на 20 років, значить вам треба розглядати компанію, яка на ринку працює не менше як 20 років. Якщо ви хочете на 30 років, то, очевидно, треба брати компанію, яка не менше як 30. Ну, логіка така, розумієте, в чому тут якби логіка? Ну, неможливо.
Чи були ви?
Неможливо заключити договір з компанією на обслуговування на 20 років, яка на ринку працює рік. Ну як вона? Нема логіки. А з страховими такими, як ми працюємо, це 30, 40, 50, 70, 150 років, зрештою, 200 років на ринку. З такими компаніями можна співпрацювати. Так що отут, з точки зору конкуренції між страховими компаніями, ну, це тільки опції у виплат, ну, якби у програмах, так, опції медичного страхування, процент накопичення в кінцевому результаті, там хтось може дати на піввідсотка більше, ну, але в таких межах, не на 15%, а на пів. А ми конкуруємо чи змагаємося у якості обслуговування клієнтів. І ми можемо, ну, якби захопити більше ринку, так, перевести на свою сторону більше клієнтів тільки цим, тільки професійними діями. От це дуже важливо. А далі це вже справа кожного брокера, внутрішня справа, як він вибудовує ці речі, свою політику присутності на ринку, щоб бути конкурентно здатним і ну, якби бути впевненим, що з часом все. Ми маємо таку, скажімо так, таку політику і таку практику, але я про неї зараз розказувати, безперечно, не буду. Тому що це наші таємниці, це ті якраз речі, які дозволили нам стати номером один в Україні, і ні з ким ділитися цими речами ми не будемо. Тепер переходимо до другої частини нашого барлезонського балету, це щодо суперництва і конкуренції вже всередині СТАРЛАЙФ між консультантами, між структурами. Ну, тут якби теж треба все ділити. Так як у нас багато дирекцій, то відповідно кожна дирекція зацікавлена у максимальних продажах саме від себе. Оце є змагання. Ми змагаємося, і навіть у нас є всякі мотиваційні поїздки, які на що напрямлені? Саме на цей елемент змагання. Тому що кожен консультант в структурі, кожен консультант в оселі, він хоче проявити себе максимально добре, максимально якісно, велику кількість програм через свою структуру продати для того, щоб виграти ту чи іншу поїздку. Це є змагання. А Якщо говорити про другу частину, ну де вона? Ну от в чому? От я думаю, завжди думаю над цим, бо багато про це говориться. Конкуренція, конкуренція. Ну де конкуренція? У себе в структурі, ну якби в прямій структурі, так? Якщо брати нашу структуру, ну у нас там 300 налічується всього в аналізи, активних на сьогоднішній день трохи менше, от ми, яку ми маємо конкуренцію в структурі? Я не бачу, всі напрямлені в одну сторону. І чим ще, от, ну, якби основний момент, чому, ну, якби не сильно так присутній і не яскраво виражається ця конкуренція в МЛМ бізнесі. Та тому, що тут принцип свій до свого по своє, від знайомого до знайомого. І якщо я, ну, працюю з холодним контактом, то мені важче завоювати довіру цих людей. А ми йдемо в першу чергу до кого? По принципу МЛМ, до знайомих, до близьких людей нам, які нас послухають, які нам довіряють в якійсь мірі. Тому не виходить тут такої прямої конкуренції. Між командами, між селами, між структурами, між дирекціями це теж більше змагання, як конкуренція, тому що, ну, всім всього вистачить. Друга справа, що коли структури, консультанти в цих структурах використовують якісь брудні методи ведення бізнесу, ну я би тоді не назвав, тоді це не конкуренція, ну яка це конкуренція, коли люди там займаються незрозуміло чим. Це вже не конкуренція, це вже іншими словами все це треба називати, насправді. Тому от конкурент – це той, хто може повпливати на твої доходи завтра. З точки зору, ну, якби, однотипності просуваємого продукту або товару на ринку чи послуги, так? От він створює конкуренцію, він створює кращі умови,
Угу. Так.
кращі ціни і таким чином забирає клієнтів собі. Тут кращі умови створити важко для клієнта, тому що ми одна структура, ми СТАРЛАЙФ. У нас одні правила для всіх, у нас одні норми для всіх, і ми продаємо ідею. Ми ж не продаємо, от чому нема такої конкуренції. Ми ж не продаємо свій вироблений, придуманий товар, правильно?
Правильно.
Кожен свій. Ми продаємо ідею фінансового убезпечення і страхового захисту щоденного. Продукт страхової компанії. Ну як структура моя, допустимо, і структура там директора Іванова образно кажучи, ну не Іванова, нехай буде Петріва, українське прізвище візьмемо. Як ми можемо конкурувати на продукті? Ніяк. Продукт однаковий. Ми не можемо різний продукт продати.
Ну.
Ми можемо тільки якісно продати різний продукт, тобто наповнити продукт саме тими опціями, які потрібні клієнту. Отже, знову ж таки, на перший план виходить що? Професійна підготовка.
Суперництво. Так.
Та сама якість обслуговування клієнта. А все решта, ну як? Я можу сказати, що поліс страхування життя треба брати в мене або в моїй структурі, бо в мене поліс кращий. Ну, неправда. <laughs> Ну, поліс не кращий. Поліс одинаковий.
Так.
А вже питання бізнесу, ну це вже наступне питання. Тут вже проявляються всякі різні нюанси, моменти, заборонені прийоми, але це також не відноситься ні до якої конкуренції, це відноситься до безглуздих методів ведення бізнесу або безсовісних методів ведення бізнесу. Ну це ніяким чином це не породжує конкуренцію. Конкуренція має бути яка? Зрозуміла. Я конкурую, тому що я конкурентно здатний через...
Я можу запропонувати вигідні умови.
Свій кращий продукт. З продуктом ми розібралися, він не може бути кращий чи гірший.
Так.
Я можу тільки запропонувати атмосферу, певні принципи, які я сповідую, певний світогляд, хоча загальний світогляд, про який ми говоримо в СТАРЛАЙФі, він для всіх одинаковий, тому що він в лекції, це канва, це база, стартап-семінар для всіх одинаковий. Ну, нюанси є. Хтось з ким зможе спрацюватися, хтось з ким не зможе спрацюватися. Ну, я кажу, в основному я не бачу, я не розглядаю у нашому бізнесі елементів, ну, якісь елементи, можливо, є, але отак, щоб фундаментально ми це розглядали як конкуренцію, я не бачу цього. З точки зору змагання, суперництва, ну так було і є завжди. Навіть у сім'ї чоловік з жінкою завжди змагаються в якихось там речах. Діти між собою змагаються, діти в одній сім'ї, не говорячи вже там про дитячий садок, школу і так далі. Ну, але тут більше саме суперництва, більше змагання, як такої конкуренції у тому сенсі, в якому є вона визначена. Нема тут такої конкуренції.
Змагання за чи боротьба за клієнта, вона може проходити тільки в межах професійної придатності консультанта, в межах совісті, однозначно, так. Ми не можемо пропонувати клієнтам те, чого насправді не буває. Ну, образно, не можна казати клієнту, що якщо ти візьмеш поліс компанії Метлайф, то тобі Америка відкриває візу на 10 років. Цього не можна робити, <laughs> бо це не відповідає дійсності.
Брехня і маніпуляція.
Абсолютно повна маніпуляція. І тут, ну і як ти тут прив'яжеш конкуренцію і змагання, суперництво, яким способом до цього можна прив'язати? Але є один нюанс разом з тим, є один нюанс, про який нам треба сказати і про який треба завжди консультантам пам'ятати.
Ніяким.
Змагання в МЛМ-бізнесі основним якби проявом таким видимим, який є на поверхні, який чітко для всіх має бути зрозумілим, це швидкість. Швидкість просування себе на ринку, швидкість охоплення великої кількості людей цією ідеєю, поданою саме тобою. Тому що якщо ти сьогодні не прийшов до свого сусіда, то завтра чи післязавтра, рано чи пізно, сусід через вулицю прийде до твого сусіда через паркан, скажімо так. Якщо ти сьогодні до нього з цією ідеєю, з цим продуктом, який ти почав якби рекламувати і пропонувати на ринку, просувати, не прийдеш. От у цьому є елемент, серйозний елемент змагання, і от виграє той, хто швидше рухається. От так от скажу. Хто лежить або довго думає, от
Нагадала семінар і нагадала Миколиного діда. Так що всі бігом ідіть.
щось дід і знав, не?
Так, щось дід Микола твій і знав.
Точно знав. От. Так що це завжди, що ми кажемо консультантам, і завжди на це я консультантів націлюю, які приходять в бізнес. Рухатися треба швидко, приймати рішення треба швидко. Тобто на перший план у цьому сенсі змагання виходить активність. Треба набрати цієї швидкості і бути в динамічному рості і розвитку. Тоді в тебе є шанси. Тоді ти можеш бути впевненим, що при таких от розкладах Ти швидко завоюєш свою частину і займеш нішу, і тобі вже якби конкуренти, паралельні структури, дружні, як ми їх називаємо, структури, вже не будуть для тебе, ну, з точки зору бізнесу, я маю на увазі, не з фізичної точки зору, а з точки зору бізнесу, твого фінансового стану, не будуть становити для тебе загрозу. І ти не будеш їх розглядати як конкурентів. Ти просто будеш швидко і якісно робити свою роботу. А швидко і якісно свою роботу робити в бізнесі – це будувати команду в МЛМ бізнесі. В СТАРЛАЙФі то саме. Нам не треба продати. Наша головна ціль не продати максимум товару, в нашому випадку ідеї убезпечення життя. Наша ціль, наше завдання максимально швидко побудувати команду тих спеціалістів по продажі цієї ідеї. Тоді все буде в порядку. Так от така от історія з конкуренцією і з суперництвом.
Так, дякую, Віктор, що ти нам це все роз'яснив, розклав по поличках.
І, до речі, ще одна ремарочка.
Так.
От якраз, виходячи з сьогоднішньої нашої теми, ми на наступний раз, я думаю, що якраз поговоримо, як створити ці умови, як всередині своєї команди, що треба зробити, як це все треба вибудувати, щоб команда створювалася, росла швидко, була конкурентно здатною на ринку, тобто, щоб вона якісно в ці функції свої по продажі ідеї, по просуванню ідеї виконувала. От якраз ми про це, про стиль, про наш стиль.
Угу.
Ми поговоримо наступний раз, якщо ти не проти.
Так, все супер, да. Так і поговоримо.
Ну,
Я записала, не забути. Все, дякую, Віктор, за роз'яснення.
окей. Всім дякую, хто нас слухав.